чотирнадцяте лютого – День всіх закоханих або ж просто класний маркетинг? Давайте розбиратися. Колись чотирнадцяте лютого не було про сердечка і шоколад. За легендою, святий Валентин таємно вінчав закоханих, коли це було заборонено імператором. За це в цей день його і стратили. Не дуже романтично, правда ж? Це був день жертви заради кохання, а не свято подарунків. У давньому Римі в цей час проходили обряди родючості, а пізніше церква замінила їх на День Святого Валентина. Ніякої романтики, лише історія і символи. А тепер це сьогодення. Бренди зробили з цього великий бізнес. чотирнадцяте лютого тепер обов'язок купувати. Квіти дорожчають, шоколад стає доказом любові, а нам ніби кажуть: не купив – не кохаєш. Але правда проста: кохання не вимірюється ціною подарунка. Воно або є, або його немає. В кохання немає дати в календарі. А чотирнадцяте лютого – це не тест на почуття, це просто день. Вирішувати, звичайно, вам, але тепер ви знаєте правду.